Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Ім'я Аресті складається з абревіатури. Веду блог про землю, овочі, ремонт та життя. Дякую, що довіряєте, дивитесь, коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь, замовляєте. Ми всі живемо в непростий час. Бажаю всім нам миру, тихих ночей і днів. У попередніх відео я розповідала про спаржу, про те, що вона нормалізує рівень цукру в крові, про правила посадки та кулінарні рецепти. На численні прохання записую сьогодні і спеціально для вас показую різницю між однорічною та дворічною спаржею, яка відстань між кущиками в рядку та між рядками, глибина посадки, як рекомендується і як робимо ми. А також про гамак під накриттям від дощу і сонця. Дивіться до кінця, коментуйте, підписуйтесь, це просуває україномовний контент. Вам не важко, нам важливо. Дякую. А ми продовжуємо висилати спаржу на замовлення новою поштою. Якщо ви посадили нашу спаржу, коментуйте, а якщо бажаєте посадити, замовляйте. Навіть якщо ви на каналі вперше, поставте лайк авансом і буде вам щастя. Рекомендована глибина траншейки глибиною 25-35 см, а шириною 30-40 см. Це для дворічної спаржі. Для однорічної буде достатньо ямок, зроблених лопатою, як під час садіння картоплі. Запитуєте про схему посадки. Рекомендовано між рослинами 35-50 см. Ми зазвичай садимо більше 50, тому що, як ви зараз побачите, коріння у спаржі довгеньке, а ще буде рости більше. І часом, коли рослина стає старша, то в діаметрі вона досягає 70 см. Якщо ви придбали кілька рослин, то ви можете, як то кажуть, заморочитися. І траншейки копати, і на дно насипати горбок ґрунту, розкладати кореневище, на ньому павучком розправляти корінчики в обидва боки. Але якщо вам треба засадити поле, не думаю, що вам сподобається цілий день це робити, ну навіть не один день, а більше. Тому я зараз вам показую на прикладі трьох кущиків. Відстань в мене між кущиками 50 см, глибина траншейки 30 см, ширина траншейки теж десь так в такому розмірі десь 30-35 см. А міжряддя, я вам зараз покажу, спеціальну рулеточку взяла, у мене між рядами 2 метри. А чому так? Ну, тому що поки спаржа виросте, ми плануємо ще між спаржею засаджувати якісь овочеві культури. Ну, потім ясно, що коли коріння все це заплете, заросте, такої можливості не буде. А поки спаржа молоденька, ну, то ми вирішили, що ширина таких міжрядь 2 метри якраз буде доброю для того, щоб можна було землю обробляти мотоблоком. Ну, тобто спушувати, вносити добрива і так далі. Чому я зараз нічого не підкладала під кореневище, ви бачили, що я просто поклала корінь і все. Тому що у нас на осінь був виораний город, внесені були всі потрібні добрива, а крім того, це поле, і земля довгий час лугувала. А це однорічна спаржа. І щоб вона стала такою, як ви бачили на попередніх кадрах, має пройти один рік. Тому, коли ми надсилаємо однорічну спаржу ось такими маленькими кущиками, не думайте, що вам щось дійшло не те. Ну, вона саме так виглядає. Це і є однорічна спаржа. Одне з найпоширеніших питань, коли можна буде їсти. Ну, ось як отакий корінчик купити, то їсти можна буде тільки через рік. Раніше не варто. Якщо ж ви в цьому році саджаєте двохрічні і трьохрічні, то їм теж треба прижитися. Ну і, до речі, ось голубці, а підливка із спаржі. Це дуже смачно, спробуйте. Тобто ріжеться соломкою спаржа і тушкується разом із голубцями. Якщо немає томатної пасти, добре використовувати кабачкову ікру. Смакує! Найближчим часом обов'язково знімемо відео про консервацію спаржі. А зараз хочу попросити всіх, хто придбав у нас спаржу, забрав її з пошти, будь ласка, перед посадкою замочіть хоча б на півгодинки. Дайте рослинкам напитися. Чи потрібно спаржу підливати в майбутньому? Так, я рекомендую. Минуле літо було сухе і спекотне, тож всім рослинкам хотілося водички. Дуже добре, якщо є крапельний полив, або якщо якісь інші варіанти. Тобто не забувайте дбати про свої рослини, якщо хочете, щоб вони вас радували. Або око, або врожай. У попередньому відео я казала, що хочу гойдатись на гамаку, в прохолодному місці, трошки відпочити, пити каву, а можливо якийсь сок. І тут ось пора це втілювати. Бюджетно. Трьохметрові 100 на 100 дерев'яні балочки, інструменти, бажання і кілька годин часу. Звичайно, встигли небагато. Ще попереду дуже багато роботи. І який буде кінцевий варіант, Побачимо пізніше, точно не в цьому відео. А зараз час посміятися із кольору, який я вибрала для того, щоб оці стовпчики закопати у землю і залити бетоном. Бачите, от і не видно вже тепер мого красивого бірюзового кольору. Ну, деревину треба було захистити, щоб вона не погнила. Тому, яка фарба була там в залишках, то й використали. Ну і вуаля! Гамачок. Ця конструкція не є ідеальна і не є кінцевий варіант. Це такий проміжок за кілька годин. І ви побачите, як все це зміниться у моїх наступних відео. А поки анекдот. Сидить блогер на гамаку і каже: продам спаржу, зароблю грошей і поїду у Францію їсти круасани. А поки я не закатала губу назад, поставте лайк і підпишіться.